Привіт! Сьогоднішнє відео буде цікаве і досить наглядне. Якщо ти дивишся мій канал, ти знаєш, що лакофарбове покриття дуже легко пошкодити, а також є багато різних чинників, які впливають на лакофарбове покриття. В цьому відео я покажу тобі, як позбавитись металевого пилу, а також стружки на поверхні автомобіля. Для чистоти експерименту і більшої наглядності я помию половину автомобіля. Так звідки ж береться цей металевий бруд на автомобілі? Головним його джерелом є гальмівні колодки і гальмівні диски. В нас є засоби для миття дисків, вони є різних фірм, вони є з індикатором і без індикатора. Я буду використовувати з індикатором. Його ще називають кривавим ефектом. Ну і, звичайно, найбільша концентрація металевого пилу у нас буде біля арок автомобіля. Наносимо на наш автомобіль засіб для миття дисків. Причому робимо це як на поверхню, яку ми щойно вимили, так і на брудну поверхню. Чекаємо 2-3 хвилини і подивимось на результат. Наш засіб вступає в реакцію з металами, і під час реакції виділяється червона фарба. І як бачите, цього червоного досить багато на автомобілі, а значить і багато металів. Причому це видно не тільки на брудній частині автомобіля, а також на частині автомобіля, який був щойно вимитий. Весь цей метал починає іржавіти на поверхні вашого автомобіля і тим самим псує спочатку лак, потім фарбу, а потім і кузов автомобіля. Те саме стосується і передньої частини автомобіля, куди металевий пил потрапляє з інших автомобілей. Дану процедуру просто необхідно робити перед тим, як ви будете полірувати ваш автомобіль, а також бажано робити це хоча б двічі у сезон. Головне, не залишайте реагент на автомобілі надовго. Хоча чим довше ви чекаєте, тим більше буде червоних плям, все ж таки це хімія, яка може зжерти лакофарбове покриття. Не забувайте ретельно змивати її водою після застосування. Особисто я буду повторювати дану процедуру перед поліруванням автомобіля. Також треба не забувати про бітум і інші забруднення на корпусі автомобіля. Дякую за перегляд. З тебе лайк, якщо сподобалось відео.